А другі русські як прийшли. Ну, що в нас тоді фронт стояв цілий тиждень. Та на постільниках були руські, а тут були німці. І вони так стріляли через село. А наше село таке шнурове, казали. Звідти хата, звідти, і так дорога була до 4 кілометри чи щось. Таке, як змія. То були так. То було фронт є фронт. То було страхіття дуже. А потім ще було, що гірше, партизанка, як була купаківці. Вони теж з людьми не рахувалися. Я вже казав, навіть як хто в лісі кого злапали, то зразу мордували, зразу вбивали. Бо всіх вважали шпіоном. Так було.
То вони вже були, як німці відступили, так?
Ні, за німців була партизанка.
За німців. Ага.
Так, за німців. Німці вдень, а вони вночі. На село наїжджали, вони кіньми їздили. Там вони мали в лісі, в нас навіть були побудовані бараки, бо в нас великі ліси, то німці в ліс не мали доступу. Так, то як купаківці були.
А коли вже так в селі оформилася партизанка, то вже як руські були, так?
Ви маєте на увазі УПА?
Українська партизанка. Так.
Ну, як УПА, то вже було за німців і за русських. Як були другі руські, то вже було УПА. То нас за читальню, я знаю, ми ще малі, то вони там проходили, ну, якби муштра, ну, науку таку. То ми посідали і дивилися. УПА було хлопці. Йшли, тоді була Україна в нас в селі. Йшли з Волиня десь на захід. Я знаю, одної неділі за гуменками з полудневої сторони поле і недалеко із стодоли, і недалеко стодолів стежка була. То тою стежкою йшли, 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 йшли.
По одному казали, то волиняки йдуть з Волиня. Так. З Волиня, ну і наші хлопці, нас в селі, а руські все одно, як приїжджали, бо і сексоти були. Знаєте, сексоти, ті, що видавали. То руські, як з Кам'янки приїжджали, то обов'язково оставляли побитих. Руські поїхали в селі похорон. Бо сексоти були теж. Що тут скривати? Бо то так люди стараються скривати, щоб то так було. Було. Так. То так було.
А як робили, ви кажете, ту муштру, вони, ну, такий ніби вишкіл, та?
Як?
Що ту муштру партизани там проходили такий вишкіл десь, що ви дивилися.
Ага, то з нашого села хлопець Кашуба Степан. Так, Степан. Він з бідного роду, то він їх там муштрував, вони там марширували, і зброю розбирали, і складали. Було таке, нас було трохи, в Незнанові вже того не було, бо там вже село було, гміна називали, то там і гарнізон завжди стояв. От як Петра забили, брата мого, то він ще з одним хлопцем, то вони мали такі засідки в лісі, в корчах сховаються. І ті два хлопці йшло лісом, десь там далеко в лісі від нас, може з 10 кілометрів, коло Соколі аж. І вони пропустили їх вперед і ззаду з автомата дирнули по грудях. Мама нарахували на блузі 19 дирок. Так його прошили, ті груди. Зразу, ну то він не мучився хоч. Зразу на смерть. Так.
То він був партизанці вже на той час.
Так, він був партизанці на той час.
То він йшов десь з якимось завданням, чи як він?
Ну, дехто може знати, там
Не знаєте? Він же вдома в той час не був, та?
він вже не був кілька місяців вдома. Ну, батьки знали, що він в лісі. То так і називали хлопці з ліса.
Їх. Знали, що
То хлопці йшли до лісу, бо не хотіли йти в армію, та, що брали руські.
таке я вам скажу, маємо час ще, так. Було якби мобілізація, руські як були. І в селі повідомили всіх, чи дали посвідки, я не знаю, явитися до Кам'янки на воєнкомат. Там були різного віку хлопці і мужчини. І вони всі разом зібралися, тоді транспорту не було ніякого. І зібралися, і пішки йшли, вийшли з села, там в ліс заходили, кіпець називався. Їх спинили, але вони вже були багато в організації, вже було багато. Їх спинили і сказали, хто хоче, минайте, йдіть до Кам'янки, а хто хоче, оставайтеся. То тільки двох пішло до Кам'янки. І вони осталися живі, фронт перебули і прийшли живі до села. Навіть колега мого брата. Та. От то так було в той день, той вдосвіта УПА. А то решті все пішло в УПА. Всі хлопці. Всі.
І то загинув ваш брат перший Петро, та, той, що ви розказуєте?
Він Іван старший, але Іван згинув аж в грудню, 13 грудня, а Петро згинув в тому вже вересню того самого, так, того самого року.
Того самого року. 44-го ще, та?
То ми ще, як тато привезли фірою з ліса тіло, то ще брали і ще до церкви брали, ще священник правив похорон.
Петра, та? Як...
Так, Петра, а Івана вже ні, Івана вже інакше ховали.
То як Петро загинув, то вам дали знати ніби, та, якось.
То там був посілок, Мазярня, і вони там чули постріли, а там були такі, що зразу пильнували. І вони прийшли, і татові дали знати, що Петро лежить там і там, розказали. І тато поїхали, привезли його до села. То ще робили похорон по-християнськи, і ще люди приходили, як то звичайно, молилися і до церкви ще брали. І Петра, і того другого теж Петро називався, а він був старший. Так.
А він як писався, той другий?
Там той писався Баран. Було в нас таке прізвище Баран. У нас були прізвище Баран, Борщ були, а то Баран був Петро. Він був теж з бідного роду, і їх обох зразу з автомата забили.
А він був з якого року той Баран Петро?
А Баран був старший, напевно, на 3-4 роки від Петра.
А брат був Петро з 21-го, ви казали, так?
21-го року, так. А той був старший.
Ну, а ви того Петра трохи пам'ятаєте, ще як?
Пам'ятаю, я і з ним кумаю, і пам'ятаю, файний хлопець був високий, брав участь в читальні, і такий був активний теж хлопець.
Ну, ви були наймолодший брат, але вони вам щось говорили з вами, наприклад, щось за Україну, щось таке вам розказували чи ні?
У нас в хаті, я вам скажу, так, бо то в селі колись не було, як то до хати десь. У нас в хаті було така, сходилися вечорами хлопці, мене ніколи не відганяли. Я собі слухав, що вони говорили, мене не відганяли. Тоді до дітей відносилися так, щоб ми теж знали все, що було в селі. Так. О.
І то того Петра поховали, їх двох разом якось на цвинтарі поховали?
Що? Ні, на цвинтарі.
Але разом їх поховали чи окремо? Того вашого брата і того другого Петра.
Ні, там вже було два брати похованих, то коло них і Петра поховали.